І ми тільки почали сіяти сонях. І у нас такі речі трапляються. Ну, це як зазвичай, коли перший раз виїжджаєш, в цьому, ну, взагалі виїжджаєш сіяти, щось трапляється, щось ламається, щось ти, ну, не можеш ти вдома все одно все так обдивитись, все зробити. Поламався рычаг на супенці, на якому, коротше, той, що посередині рычаг, там, ну, троса оце гуляють. Коротше, він поламався, чого він поламався, ніхто не знає. Він поламався. І от ми, як самий молодий, <laughs> тут їм думаю, що то одне. От. І відкидую вручну маркера, тому що, ну, не відкидую, там тросики все не гуляють, бо нема того рычажка. Отак ми почали сіяти. Коротше, весело, блін. Сірко сіє. Ми так поступово давали йому роботу, там то оприскувач, то щось він ще робив, причепи тягав. Ну, хай тепер сіє. Але ці всі поломки, хлопці, це все фігня. Я буду кидати вручну маркера, я буду робити все, щоб тільки не купляти нове. Бо запам'ятайте мої слова, що заробиш, те й витратиш на техніку, на залізяча. Такі справи в сільському господарстві, особливо коли землі у тебе немає своєї. Заробив, витратив. Сівалка 300, культиватор 200, ну, плюс-мінус. Трактор 700, 600. Я буду вручну кидати, крутити гайки, тільки щоб нове не купляти. Ну, по можливості, звісно. У мене, бачите, щоб мене видно було, це мій прапорець. Суха травка. У мене он. Сірко летить на всіх парах. І от він зараз доїде і мені підняти маркер. Ну, коротше, все вручну. Це виходить. Ну да, я зараз підніму один маркер, кину другий. Оце так сіємо.
Come on.
Фу, друзі, ну я вже в кінці дня показую, розказую, що посіяли ми 8 гектарів. Замучила нас оця байда, так і з'їздив другим трактором, заварив в обіді. От вона не давала оце трасам тут, ай, блін, робити. От, сіємо ми з добривами. Зараз покажу. Так, що ми тут кидали? Суперфосфат. От, вже ви знаєте, років 6 ми не сіяли з добривами. В цьому році вирішили трошки побавитись, подивитися, що воно буде. От це суперфосфат. От. Реально 6 років мінімум. От, що ми там сіємо? Ну, Лімагрейн, все я покажу потім. От. Так, це те, що стосується добрив. Так, по процесу трактор йде немов ракета, Сірко наш. От, все так, нема з ним проблем. От сівалка трошки замучила. Оці дрібнички, розумієте, там тросик міняли, то той рычаг там щось не так. От. Причому рычаг я і не бачив, що там він на грані. То тут неправильно тросик зачалив я. Дуже здоровий виліт виходить, трошки в натяг треба. І от ці дрібнички, вони там година, там годинка, потім дощ у нас пішов. Ну, думаємо, а ну, може не дуже і дощ, коли і правда дощ пройшов, так хмарка, покапало.
Коротше, там і дощ пройшов, ми досіяли. Ну, от на таких дрібничках втратили 2,5 години, на все про все пішло. От, як завжди, тут щось не дожали, прийшлося тут підкидати, щоб піджало краще. Ну, такі дрібнички, вони забирають, звісно, трохи часу. Так, ну ми тільки почали, це 11 травня, там ще нам сіяти багатенько. От, ну, процес так налагодили ми, ну, ніби, я думаю, повинно бути краще. От, то всім до побачення, гарних врожаїв, хто ще не посіяв, а ми будемо ще сіяти, сподіваюся, відео будуть покраще, бо сьогодні день реально був дуже важкий. До побачення.